Виконуємо номер тисяча сто сімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. При яких значеннях х матимемо правильну нерівність? Завдання перше. Х сьомих менше, ніж одиниця. Завдання друге. чотири чисельник, х знаменник більше, ніж одиниця. Приступаємо до виконання. Правильний дріб завжди менший від одиниці. Запишемо нашу нерівність. Дріб називають правильним, якого чисельник менше, ніж знаменник. Отже, щоб мати правильну нерівність, замість змінної х ми можемо записати числа, які менше від числа сім. Це один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тоді ми отримаємо дроби. одна сьома, дві сьомих, три сьомих, чотири сьомих, п'ять сьомих і шість сьомих. Всі вони правильні і менше, ніж одиниця. Завдання друге. Дріб чисельник чотири, знаменник х більше одиниці. Неправильний дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, більший від одиниці. Тому значення х можуть бути числа, які менше від числа чотири. Це один, два і три. Тоді утворяться дроби чотири перших, чотири других і чотири третіх. Всі ці дроби неправильні, у них чисельник більше від знаменника і вони більше за одиницю. Номер тисяча сто сімдесят три виконано.